Три ружі. Жив собі на білому світі багатий купець. От одного дня став він збиратись в далеку-далеку подорож, аж за море, щоб придбати там який товар. Покликав трьох своїх дочок та й каже: «Любі мої діти, які подарунки привезти вам з далеких країв? Просіть що завгодно, кожна для себе». Дві старші дочки попросили золотих перснів і дорогого вбрання та таких, щоб у світі їм не було пари. Молодша ж дочка, що була тиха та лагідна, все мовчала. «Чому ти, доню, нічого не просиш?» – запитав батько. «Ой, любий батечку, – відповідала вона, – я від того буду щаслива, що ви повернетесь із-за моря живим та здоровим, а більше мені нічого й не треба». Та батько сказав, що нікуди не поїде, поки вона не замовить собі гостинця. Ну, як так, то й так. То якщо зустрінете де за морем три ружі, що ростимуть з однієї стеблини, привезіть їх мені. Це й буде для мене найкращий гостинець. Старші сестри кепкували з неї. Будеш, тату, шукати в заморських країнах те, що можна і вдома дістати. Та батько обіцяв виконати бажання улюбленої донечки. А далі попрощався з усіма трьома та й вирушив у дорогу. Вдало подорожував наш купець заморськими країнами. Кораблі, повні дорогоцінного товару, наче самі неслись до рідного берега. Дорогі подаруночки для старших дочок беріг, як зіницю ока, щоб нічого не ушкодити. Та наймолодшій донечці він нічогісінько не привіз. Три ружі на одній стеблині знайти було важче, ніж голку в копиці сіна. Але все мало повернутися інакше. Кораблі були вже зовсім близько до рідного берега, та раптом небо почорніло, зірвався великий вітер і почалась страшна буря.
Кораблі з дорогим крамом розкидало по всьому морю, а нашого купця, що встиг вчепитись за уламок щогли з розбитого корабля, хвилі викинули на невідомий скелястий острів. Ледве вистачило йому сили сховатись у великій печері, інакше хвилі розтрощили б його об гостре каміння або втопили у морській безодні. Цілий день він блукав невідомими стежками і лише пізнім вечором, геть стомлений, побачив у далечині якісь вогники. Пішов купець на ці вогники і опинився біля воріт невідомого міста. Підійшов до вартового, що стояв біля брами. Купець озвався до нього, та той не відповів. Підійшов ближче, аж бачить, що страж закаменілий. Зайшов він у ворота та побачив, все, що було в місті, стало кам'яним. Всюди було порожньо та темно, і лише в одній хатинці світилось світло. Зайшов він до того будиночка і бачить вбраний стіл та розстелене ліжко. Тільки ступив один крок, як невідомо звідки пролунав дивний голос і сказав: «Все це приготовано для тебе. Їж, пий та лягай відпочивати». Здивований та наляканий, оглянув він кімнату та, нічого не знайшовши, трохи заспокоївся, поїв, попив та й міцно заснув. Розбудив його веселий сонячний промінь, що заглядав у віконце. Стіл знову був прибраний до сніданку. Попоївши, пішов купець у місто знайти хоч одну живу душу та подякувати незнайомому хазяїну. Але, як і раніше, навкруги все було закам'яніле та спустошене. Перед містом ріс дивної краси сад, і чудовий аромат квітів так і манив чоловіка туди.
Вирушив купець до саду в надії, що знайде там хоча б садівника. Обійшов він весь сад та не побачив жодної живої душі. Стомлений, зібрався він іти геть. Та раптом перед ним з'явився чудовий трояндовий кущ, всередині якого росла стеблина з трьома чудовими бутонами червоних руж. О, та це ж ті самі ружі, про які говорила моя доня, зрадів купець. І хоч повернусь додому жебраком, та принесу подарунок хоч одній дочці. Подумавши так, зірвав дорогоцінну квітку. Та в цю саму хвилину загримів грім, вдарила блискавка і щось заревіло за його спиною. Обернувся він, та від страху ледве втримався на ногах. Перед ним стояла огидна потвора, велетенський ведмідь з грізно розкритою пащекою. Поклав той свою лапу на плече купця та й каже: «Ти насмілився взяти те, що тобі не належить, і тепер живим звідси тобі не вийти». Перелякався купець, став пояснювати ведмедю, що зірвав він ці ружі для своєї улюбленої донечки. Ну що ж, коли ці квіти для дочки, прогарчав ведмідь, я не чіпатиму тебе, бери їх. Та мусиш присягнути, що рівно через тиждень ти привезеш її сюди, щоб стала вона моєю дружиною. А не привезеш, то сам помреш. Зажурився купець, та нічого робити. Довелось присягнути ведмедеві. Тільки присягнув, одразу опинився вдома.
Дві старші доньки навіть дивитися на нього не хотіли, адже повернувся він без подарунків та ще й вигляд мав жебракуватий. Від досади вони тільки зубами скреготали. І тільки наймолодша, найулюбленіша донька зраділа, що батько живий, обняла, поцілувала його та й говорить: «Спасибі вам, батечку, за ружі. Та більше радує мене те, що ви повернулися живим здоровим. Не журіться, що втратили кораблі з товаром. Головне, що ви не загинули і тепер разом з нами». Розчулився старий батько від слів доньки, та, згадавши, що пообіцяв віддати її страшному звіру за дружину, аж з лиця впав. Зрозуміла найменша донька, що з батьком щось не так, та давай просити його, щоб розповів, що його так засмучує. Довго батько нічого не говорив, та дні минали, і треба було йому обирати або виконати обіцянку, що дав ведмедю, або загинути. Думав він, думав, та й наважився розповісти дочці про своє лихо. Та на диво батькові дочка зовсім не злякалась, та й каже: «Не журіться, тату, я сама забажала такого подарунку. Та й ведмідь все жива істота, поїхали до нього, що буде, те й буде». Слова її трохи заспокоїли батька, та лихі сестри стали потішатися над нею. Захотіла дурна дівка якоїсь чудної ружі, а тепер стала ведмежою нареченою. Не звертала вона уваги на базікання сестер. Тихенько зібралася та й каже батькові: «Що ж, я готова». Тільки вимовила ці слова, одразу опинилась на зачарованому острові. Огледілась, кругом жодної живої душі. Але все, чого вона подумки побажає, зразу ж з'являється перед нею, наче з-під землі.
На третій день, гуляючи в саду, дівчина побачила кущ, з якого батько зірвав їй гілочку з трьома ружами. Зупинилася вона біля нього, і раптом почувся грім, і перед нею з'явився величезний ведмідь. Від страху бідна дівчина аж затремтіла. А ведмідь підійшов ближче та й каже: «Не бійся, я тебе не скривджу. Чи можеш ти стати моїм другом?» Отямилась дівчина і відповіла: «Чому б і ні? Ти ж також Боже створіння». Дуже зрадів ведмідь. Цілими днями ходили вони садом та розмовляли. Потроху дівчина звикла до ведмедя, перестала його боятися. Коли його довго не було, вона навіть сумувала. Але незабаром сталася дивна пригода. Одного ранку ведмідь не прийшов на прогулянку. Почекавши трохи, дівчина пішла шукати його. Але де вона не шукала, як не кликала, озивалась їй тільки гучна луна. 3 дні шукала вона свого товариша, заглядала в кожен куточок, обійшла ціле місто, та там лише кам'яні споруди, обійшла весь сад, а там лише зів'ялі квіти. Вирішила ще раз піти до куща з ружами, де вони вперше зустрілися. Підійшла вона до троянд, а там лежить її любий ведмідь, лежить і не дихає. Любий мій друже, що з тобою сталося? Яким ти був добрим до мене? Заплакала вона і вкрила його червоними ружами. Але все ж не втратила надії і не могла покинути його, хоча б один раз не поцілувавши. Тільки-но вона поцілувала чудовисько, все навкруги загриміло.
Та затряслося так, що налякана дівчина впала непритомна. Та коли вона відкрила очі, перед нею стояв пригарний парубок та й промовляв до неї: «Нічого тепер не бійся, моя люба, ти визволила мене». Він розповів їй, що він королевич, і як його перетворили на страшного ведмедя, а його королівство закам'яніло, допоки не поцілує його прекрасна дівчина. Відразу ж прийшли його піддані, щоб привітати своїх короля та королеву, і покликали до себе батька, який дуже радів тому, що все так добре склалось. А пихаті сестри кипіли від заздрощів, від того, що їх сестра зі своєю ружею знайшла собі прекрасного чоловіка. І в цьому щасливому місті запанувала благодать та злагода на віки вічні.